Сьогодні ми з вами будемо готувати ось такий апетитний, красивий, смачний сирний пиріг з полуницею. Добрий день! Ви на YouTube каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати сирний пиріг з полуницею. Люблю цей десерт за його ніжний смак, швидке приготування і смакоту. Ну що, поїхали? Для приготування пирога нам потрібні наступні інгредієнти: кисломолочний сир, борошно, вершкове розтоплене масло не гаряче, цукор, ванільний цукор, розпушувач, яйця, сіль і полуниця. Спочатку вбиваємо яйця. Ще раз повторю, готується цей пиріг дуже швидко, тому рекомендую йому всім молодим господаркам, яким бракує завжди часу. Добавляємо цукор, ванільний цукор, сіль, сир, вершкове масло і перебиваємо все це блендером. Вже буквально за декілька хвилинок ми отримаємо ось таку однорідну масу. Далі двома порціями додаємо борошно і розпушувач і все перемішуємо. Так, розпушувач і частинку борошна. І легенько вмішуємо борошно у тісто. І другу частинку. До речі, підписуйтесь на мій YouTube канал у тещі Олі. Ставте лайки, коментуйте, включайте дзвіночок, щоб бачити всі мої нові надходження. І не забувайте про вподобайки, я буду вам дуже за них вдячна. Ще буквально декілька хвилинок я вимішала і тісто готове. Залишимо йому на, на секунду в спокої і наріжемо полуничку. Сезон полунички дуже короткий, тому я використовую цей шанс, щоб зробити як можна більше смаколиків, ввести його в раціон і посмакувати досхочу.
Отже, в нас все готово, щоб сформувати пиріг. Тісто, полуничка і форма. Форму я застелила пергаментом, а краї посипала борошном і змастила трошки олійкою. Спочатку відправляємо тісто у форму. Тісто готове, залишилось викласти полуничку. Трошки її втискаємо у тісто. Ось так. Пиріг сформовано, відправляємо у духовку на сто вісімдесят градусів, десь приблизно на сорок п'ять хвилин. Далі будемо дивитися, як він готується. сорок п'ять хвилин на сто вісімдесят градусів нам потрібно було, щоб спекти ось такий пиріг. Даємо йому охолонути, презентуємо і смакуємо. Ну що, подивимось, що у нас вийшло. Який пиріг ми сьогодні приготували. Так, подивіться, який він красивий, ніжна текстура, аромат. І тепер пробуємо, чи смачно. Відправляємо на тарілочку і буду смакувати. Подивіться ще раз, як красиво. Ото мені вже не терпиться його з'їсти. М-м. Ніжний, вологий, ароматний, дуже смачний. Сьогодні ви були в гостях на ютуб-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували сирний пиріг з полуницею. Смакуйте на здоров'я! І пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!